Усім вітання підписникам та глядачам мого каналу, з вами Kostik Gaming, і це четвертий випуск кар'єри за Ювентус у Soccer Manager 2025, у якому зіграємо проти чинного лідера чемпіонату Італії Роми, матч Ліги Чемпіонів проти Лілю та Лаціо. Приємного перегляду. Саме такий склад та ігрову схему я виставляю на цей поєдинок проти Роми. Як ми бачимо, три опорні півзахисники, ну тому що, а хто знає, Дібала може себе проявити проти колишньої команди. Поїхали до самого матчу. Що ж, що ще потрібно коментувати, якщо у нас в суперниках лідери чемпіонату Італії, команди рівні за силам. І дійсно так, ну, переможе, мабуть, той, хто реалізує краще свої моменти. Перший у нас був кутовий удар і не в площину воріт. У нас лише два удари, тому на висоті може бути лише півзахист, на який покладено чимало надій. Що ж, трохи там помилився півзахист чи то захист Ром, але Купмейнерс там ворота не влучив. Що ж, більше б'ють саме римляни, вони ж виконують кутовий удар. Що ж, ми пропускали вже неодноразово з кутового і, на жаль, цього разу теж не виняток. Стефан Ель-Шараві відкриває рахунок. Такий от сумний кінець першого тайму. Я думаю, що треба додавати більш атакуючого потенціалу. Що ж, поки програємо 0-1. Що ж, трішки вніс я тактичних змін, розпочинаємо другий тайм. Що ж, більше б'ють саме римляни, ну, захисники завжди грають добре, незважаючи на статус суперника та відповідний рахунок на табло. Я, в принципі, бачу, що ситуація плачевна, тому доведеться дійсно щось змінювати. Побачимо, чи призведуть тактичні зміни до чогось хорошого. Мабуть, я вже запізно їх вів. Ну, ось такі у нас справи. Я думаю, що у нас шанси були переламати ситуацію і... Ну так, неприємно програвати перший поєдинок у цьому відео. Ось такий склад я виставляю на другий поєдинок сьогоднішнього випуску проти Лілю. Три очки, ну, бажано брати. Я так думаю, кількох гравців я змінив. Тактична схема в три опорні півзахисники, я вважаю, не спрацювала. Другий матч розпочато.
Що, сподіваємося на кращий результат, як, в принципі, і завжди. Так, жахлива помилка в захисті. На щастя, наш воротар рятує, але тільки куди він взагалі вибігає. Ну, ми ж не хочемо повторювати помилку у одному з попередніх чи у попередньому випуску.
No, God!
Що це взагалі таке було? Багато б'ємо, але тільки от ефективності взагалі ніякої. Ну, кутовий удар, тільки він не закінчується нічим. 12 ударів, а серед таких небезпечних показав хіба що кутовий удар. Перший тайм по нулям. Ну, все одно краще, ніж програвати, правильно? Ну, побачимо, наскільки будуть вдалими тактичні деякі зміни. Що ж, одразу два удари були у виконанні Лілю. Так, ну хіба що залишається сподіватися на жахливу помилку в захисті, так воно і є. Так, пас на Купмейнерса, так, удар не вдався. Ну, для чого взагалі тоді можна було взагалі показувати цей момент, якщо він взагалі за рівно рахунку не закінчився нічим. Ну, а як ми тоді взагалі 18 ударів вже завдали по воротам французької команди, якщо до наших півзахисників ледь м'яч доходить. 21 удар, вже 23, а ефективності ніякої. Ну що ж тут варто чекати в цій атаці? Помилки Ісмаїлі. Так, пас на Фаджолі. А, ні, тут це ж Коцейшао. Так, навіс, удар і є забитий м'яч. Дуже важливий м'яч. Кенан Єлдиз відкриває рахунок. Ну, якщо ми завдали 26 ударів по ворота, то ми іще б не забили гол. Тут цього разу мимо. Ну, цей матч — це, очевидно, ознака домінації нашої над французькою командою. Ще один кутовий удар не завершився нічим. Що ж, під 30 ударів по воротам у цьому матчі. Так, чи дасть фінальний свисток? Ні, це чергова наша остання, мабуть, атака. Гонзалес з м'ячем накручує всіх на своєму фланзі, пас і є другий м'яч, це вже точно перемога. Купмейнерс цей м'яч реально забиває, 2-0.
Впевнена перемога, ну, судячи з кількості ударів над Лілем, ну, є хоча б одна перемога у Лізі чемпіонів. Далі побачимося вже у матчі проти Лаціо. У команді місяця за жовтень, на жаль, немає жодного гравця з Ювентусу. Стартовий склад на матч проти Лаціо на ваших екранах. Вирішив я проекспериментувати зі схемою 3-3-3-1. Розпочинається у нас матч. Легкої прогулянки точно не буде. Так, що ж, небезпечний момент у римлян. Так, Педро Родрігес. Ага. Так, знову наш захист очевидно помиляється. Отак швидко вже кутовий на нашу користь. На жаль, все-таки не завершився він нічим. Так, перший тайм завершено, нулі. І в серії А щось у нас взагалі не йде. Лізі чемпіонів ще якось перемогли, а тут, як бачимо, вже третій матч поспіль. Ну, точніше, 2,5 тайму поспіль без забитих голів. Другий тайм. Сподіваюсь, що... Ну, сподіваюсь на деякі там індивідуальні моменти. І ось Маккені з кутового забивається м'яч, але хотів сказати, що радіти ще зарано. Ну, так воно і є. Ось ще один момент. Чи можна його конвертувати в забитий гол? Ні. Лише кутовий заробити можна. Ну і там з кутового нічого там не відбудеться. Так. Чи наша контратака? Ага, наша контратака, ого. Тільки от, на жаль, що вихід, ну, Єлдиза не завершився нічим, влучив він просто у воротаря. Так, вільний удар. Навіс і нічим не закінчується. Що ж, матч завершено. Що ж, з перемогою вітаю свою стару сеньору. Що ж, приємно на такій ноті закінчувати, ну, невеличке відео. У наступній серії, знову ж таки, зіграємо три матчі проти Штутгарту, Мілану та Болоньї. Боротьба за топ-4 в серії А продовжується, вона буде насиченою і упевнений я в тому, що не обійдеться без валідолу. Але далі буде.
А на сьогодні ролик закінчено. Всім дякую за перегляд, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Якщо про нього не забули, натисняємо на дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, доки ще є шанс. До побачення. Тримаємося.